Вона дуже потрапляє в те, про що наш блог взагалі. Так, культура, гендер і ідентичність.
Вона інколи чує, що відбувається в спальні там між батьками.
Вона спершу має взаємини з Жоржем Батаєм, от потім вже пізніше проходить терапію в Лакана.
Це біографія жінки, батьком котрої був хорват, мама француженка.
Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні ми поговоримо про надзвичайно цікаву жінку, її спогади, чи то пак щоденник. Ми поговоримо про Дору Маар, фотохудожницю, людину, яка багато спілкувалася з Пабло Пікассо, була його моделлю, була його коханкою. Про неї написала книжку, власне, реконструювала так її спогади Славенка Дракуліч. І це одна з кількох, власне, з трьох книжок Славенки Дракуліч про відомих жінок, відомих чоловіків. І, можливо, є сенс, напевне, говорити і про інші книжки Славенки Дракуліч. Ми поговоримо хорватської авторки, нашої сучасниці. Ми поговоримо, вочевидь, зробимо окремий випуск, але сьогодні про її книжку «Дора та мінотавр». Ми закликаємо підписуватися на наш канал. Ми пробігли з половину шляху до срібної кнопки YouTube, ставити лайки, брати участь в дискусіях під нашими випусками, коментувати. Це додає всьому україномовному YouTube. Закликаємо нас підтримувати тут на YouTube і на Patreon. Можна поцікавитись нашим мерчем, під відео є всі необхідні посилання. А зараз, власне, про цю книжку, про розмову, яку веде фактично сама із собою Дора Маар, і ретроспективно аналізує своє життя від там дитинства і до власне зустрічі до занурення в середовище сюрреалістів французьких, власне, в там 20-ті, 30-ті, 30-ті роки, знайомство з Пікассо, розвиток бурхливого роману, своє мистецтво. Її перше мистецтво – це фотографія, найбільш потужне її мистецтво – фотографія, і те, як складалися і її взаємини людські, і її взаємини з мистецтвом. Що вас, Віра Павлівна, найбільше в цій книжці вразило чи сколихнуло?
Ця книжка така мандрівка от 100 років в світ, який він був 100 років тому. Це в центрі сюжету 20-30 роки, Париж, середовище сюрреалістів, так, але це історія героїні, і ось це розповідь жінки про жінку, врешті Славенка Дракуліч пише роман, так, це роман на основі щоденників героїні, але це роман, це право на художній домисел.
Ну, перед тим Буенос-Айрес. Так.
І біографія Дори Маркович, чи Дори Маар, це біографія жінки, батьком котрої був хорват, мама француженка, і ось батько відомий архітектор, котрий працює в Буенос-Айресі, і її дитинство проходить в Аргентині. І тут ці ідентичність, це плинна ідентичність, <laughs> згадаємо Баумана, плинна ідентичність, от перехід з мови в мову, з культури в культуру. Дівчинка, якою вона росла в Аргентині, почувається зовсім інакше, коли вона опиняється в Парижі. Отже, і є ще ця хорватська спадщина, яка так чи так з нею йде. Вона дивує прізвищем, вона дивує своєю зовнішністю, вона не схожа на інших. Аргентина, Буенос-Айрес, і ось є щоденникові записи Дори Маар, вона згадує про цей зовсім інший світ, цей південний клімат, ця південні звичаї. І ось вона ніколи не живе за дверима. Дівчинка спить, відділена від батьківської спальні, від спальні батьків лише білим запиналом, лише білою шторою. І інколи, і це ж знов-таки вона потім стає пацієнткою Жака Лакана, вона потім сама над собою рефлексує, вона має там потім проблеми з ментальним здоров'ям. І ось вона інколи чує, що відбувається в спальні там між батьками, вона є таким не очима, але вухами вона вловлює Якісь інтимні стосунки між батьками, і часом, коли батько вранці приходить, і тато вранці заходить її цілувати, вони дуже близькі з батьком, ось їй якось вона прикидається, що вона спить, їй соромно зізнатися, що вона здогадується, що відбувалося там за пеналом. І коли вона, до речі, коли мати вириває її з цього аргентинського світу і перевозить в Париж, ось вона нарешті насолоджується тим, що вона має окрему кімнату, вона має двері, які її відкривають. Але ще одне протиставлення, яке надзвичайно цікаве і в долі героїні, і в цьому романі воно блискуче прописане. Дівчинка виростає, ось вона підліток уже, вона має друзів, вона донька знаменитого батька, її батька знають тут, їх пізнають, і там є кондитерська, куди вони ходять. І ось перші танго, які вона танцює зі своїми друзями, зі своїми ровесниками. Танго як танець, котрий пробуджує тілесність, танго як танець, котрий видається її мамі чимось дуже небезпечним. Мама весь час наголошує, що чоловіків треба остерігатися, чоловіки – це небезпека. І дівчинка хоче спитати, ну а тато також? І ось мама такою мірою перейнялася цією небезпекою південного, як би сказати, аргентинського темпераменту, правда? Аргентинське танго видається цій жінці, котра її мамі, котра тужить за Парижем, котра, ну, що трошки сміховинно влаштовує ательє капелюшків <clears throat> і розповідає, мало хто ті капелюшки купує, але вона ось кладе на вітрину найновіші французькі журнали. Ось вона тут в цьому, ну, очевидно, вторинному для неї, якомусь несправжньому цьому світі, от вона тут почувається себе тою, хто несе високу французьку культуру. І врешті вона вихоплює доньку, вихоплює свою дитину, вважаючи, що вона її рятує. І ось далі ця паризька сторінка її життя. В Парижі Дора опиняється знову під поглядами. Вона була чужою, вона була не зовсім своєю, вона була іншою в Буенос-Айресі. Але вона так само інша в Парижі. З одного боку, її, от перше, що вона відчула ще на вокзалі в Парижі, що її нарешті, для неї рідною є французька мова, хоча іспанська в неї досконала, і ось вона в цій французькій мові почувається вдома.
Там, це насправді книжка, вона, на жаль, невелика, так її дуже швидко читається.
Ну, це от з тих книжок, які хочеться, щоб були довшими, щоб сюжет тривав і тривав.
Так, зрозуміло, що Славенка Дракуліч, вона там дослідила всю цю біографію, і вона подає її як таку певну цілісність, хоча це записи, і це начебто вже після терапії, постфактум Дора Маар.
Вона відтворює, власне, свої спогади. Ця книжечка, вона дуже потрапляє, я думаю, що і книжечку про Фріду Кало ми обговоримо, теж Славенка Дракуліч написала, вона дуже потрапляє в те, про що наш блог взагалі. Так, культура, гендер і ідентичність. З одного боку ми маємо оце запірнання в культуру, причому в культуру не просто там національну культуру, це більше про ідентичність, так, а культуру як таку, що творять митці. Так, ми бачимо зсередини це сюрреалістичне середовище, ми бачимо, які там стосунки між ними, ми бачимо, як творить Пікассо. Ми маємо дуже-дуже цікаві міркування самої Дори про фотографію. От вона, до речі, ще один момент захищеності її, вона там пише: я зрозуміла, що я відчула захищеність, бо так їй весь час здавалося після цієї відкритості в дитинстві, так, що тільки штора відділяє від батьків, їй весь час здавалося, що на неї дивляться. І вона така інша, на неї дивляться, вона беззахисна перед цими поглядами. І ось вона заховалася за фотоапаратом. Тобто вона зрозуміла, що перш за все фотоапарат – це її захист, і це вже не на неї дивляться, вона дивиться. По-друге, вона зрозуміла, що фотографія – це певною мірою ну, влада, це влада, і ти можеш, фотографія здатна бачити, вона це постійно до цього повертається, фотографія здатна побачити справжню сутність людини, проникнути, показати людину, якою вона є насправді. І фотограф має так викрити, і фотограф має над цим владу.
Десь навіть викрити, правда, от викрити.
І по суті, коли Пікассо, неприємна деталь, він заставляє її покинути, фотографувати, а він це робить, тому що для Пікассо фотографія – це нижчий вид мистецтва. Так, от ми дізнаємося якісь такі моменти. Це нижчий вид мистецтва, це таке ремесло. А треба займатися чимось високим, ну, вочевидь, малярством. От і він не розуміє, що це от її з одного боку захист, а з іншого боку це її спосіб трансформувати світ. Дуже цікаво, коли вона аналізує якісь фотографії там. Тобто вона свої фотографії аналізує, вона аналізує фотографії, коли там їх сфотографували, там, ну, це коло сюрреалістів, там Поля Елюар, там Бретон, так от і Пікассо, тобто це коло, значить, вона спершу Має взаємини з Жоржем Батаєм, от потім вже пізніше проходить терапію в Лакана, він знає його дружину. Так, тобто це все це середовище надзвичайно цікаво, і відповідно те, що ці фотографії, де вони там десь сидять в якійсь кав'ярні, і вона постфактум прочитує, проінтерпретовує ці фотографії, надзвичайно цікаво. От це щодо культури, про те, як Пікассо створює свої картини, так, там, і буквально її реакція, ну, зрозуміло, там є центральна оця картина з неї, для неї писана, яка є ніби центральною метафорою її стосунків з Пікассо, Дора і Мінотавр, так, тобто це про неї, і це, ну, надзвичайно цікаво за цими мистецькими колізіями спостерігати, читати. Далі гендер, і тут дуже багато про що можна міркувати, бо тут не тільки її доля, а так само долі інших жінок, і найперше матері. Так, от мати, ну, це кумедний момент, так, що вона відкриває цей магазин капелюшків в Буенос-Айресі. Але це, напевне, моменти, коли вона найбільш щаслива, її мама, коли вона почувається потрібною, коли вона почувається вишуканою, тому що тут нікого нема таких капелюшків, а це мода з Парижу. От її мама, вона весь час переживає ось цю колізію пристойне, непристойне. І вона врешті дуже співчутлива тут виходить до своєї мами, хоча там є моменти такого виняткового егоїзму. І ну, тут ми маємо досить послідовно бачимо егоїзм митців, особливо чоловіків. Так? Тобто там стосунки всередині цього середовища мистецького, де з одного боку Пікассо каже, що ну, теж таке сексистське, що, ну, якщо жінка не народжувала, то це не зовсім жінка, вона має не зовсім жіночий досвід, не достає їй жіночого досвіду. Пікассо таке висловлює. От. А з іншого боку, там його там колега каже своїй дружині, яка там народила, він вже відмовляє їй в будь-яких мистецьких якихось інспіраціях і каже: ти тут не говори, мовчи, йди додому, годуй дитину. Ну, тобто це така доволі, ми бачимо, що це такий доволі мачистський, і вона свідома цього, та такий таке середовище, ось де жінкам, в принципі, відмовлено в праві бути митцями. Пікассо каже, я з нею був не як з жінкою, це він про Дору Маар каже, я з нею був не як з жінкою, вона мені була чоловіком, так, тобто вона була мені співрозмовником. І отут аж цей вислів Франка про <laughs> Лесю Українку як єдиного чоловіка в українській літературі, він набуває нових барв. Тобто вони, якщо бачать, що ця людина, ну, напише рідко, коли яка жінка могла там висловлювати свої ідеї і міркувати про них. Так, от, і це нам зараз здається дуже добрим, дуже, ну, таким дивним, але це дуже добра ілюстрація того, як там все відбувалося.
Ну, і це ж 20-ті, от Париж, 20-ті, потім 30-ті роки, бо в центрі сюжету робота над знаменитою Гернікою. Так ось жінки, які вже представляють якісь інші виміри, жінки, які вже прагнуть кар'єри, жінки, які вже з'явилися нові жінки, які, ну, врешті, в французькій літературі, все-таки навіть в живописі, ця традиція жінок, які працюють в літературі чи в живописі, вона якраз потужніша, ніж де-інде.
Нові жінки, так.
І отже, в 20-ті роки в Парижі, звичайно, вже жінки почувалися, з одного боку, вони вже почувалися тими, хто може принаймні обстоювати свої права. З іншого боку, ну, випадок Пікассо – це ще випадок унікальний, він все-таки він з Іспанії, і в нього це ставлення до жінки таке більше іспанське, ніж французьке. Отже, Дора Маар була його коханкою, Дора Маар була його моделлю, він її малював безліч разів.
Довгий час. Це наголошується, що не кожна модель його так захоплювала.
Так, захоплювала, і ось, але при цьому він не лише тому, вона втрачає свою власну кар'єру, і вона за нею тужить, це те, що її, ну, десь надломило, може не зламало, але надломило. З одного боку, він вважає, що фотографія – це нижче мистецтво. З іншого боку, ну, жінка, яка поруч з ним, не повинна ще чимось займатися, крім нього. Нарцисизм цього генія, ну, це те, що витісняє будь-кого іншого. Ну, двоє геніїв, які мають вжитися в родинній, чи двоє митців, які мають вжитися в родинній структурі, це завжди складно, вряд чи це можливо. І ось вона як модель, вона як фотограф, і потім оцей неймовірно витончено прописаний у романі Славенки Дракуліч оцей період роботи над славетною Генрікою. Отже, Пікассо довго, це 30-ті роки, це війна в Іспанії, отже, це громадянська війна в Іспанії, це доба Франко, і всі інтербригади, і ця, насправді, Іспанія, яка захлинається в кривавій війні. І ось він довго, він геній, він визнаний, він довго намагається доводити, що він поза політикою, що його це не стосується, що його справа малювати, але врешті щось є, що його спонукає. Ось це його заклик до миру, це його спосіб сказати ні війні.
Ну, до речі, тут вона якраз його підштовхує, тому що, ну так, от Пікассо є таким егоцентриком. Я недооцінював свої уявлення про нього, а він такий екстремальний егоцентрик, навіть егоїстичний. Він то співчуває, бо ж в нього там родина в Барселоні, і там в Іспанії друзі, от, але він співчуває, але він нічого не робить.
Так.
І він міг би гроші якісь переслати, він міг би спробувати там когось евакуювати в Париж, він нічого цього не робить. І от потрібна така істерика просто Дори, так, щоб він почав щось робити, почав якось рухатися, бо крім своїх картин він, власне, нічим і ніким не цікавиться. Так от вона... Я не знаю, наскільки тут можна сказати про, що є якась певна адвокація, ну, того, що от справжній митець, він має бути от таким. Він має бути, значить, поза політикою, поза нормальними людськими стосунками, тобто він просто використовує людей, так воно виглядає дуже так негарно, але мені здається, що тут є такий якийсь момент адвокатування, і вона шкодує, що вона не протиставилася йому, теж не до кінця повірила в свій талант, бо в неї були певні успіхи, їй замовляли фотографії, тобто вона була запитуваною фотографинею, от, але не, власне, вона фактично капітулювала, і вона розглядає це як таку жертву. От, а насправді, ну, для Пікассо це, вочевидь, було таке усування конкурентки, бо він бачив її талант, і він ревнував, та, що тут хтось ще поруч такий талановитий. Він навіть спробував сам фотографувати, щоб показати всім, що він теж так може, але нічого не вийшло, і дуже посередні він повернувся, власне, малювати, але не зміг її на рівних визнати. І загалом ця Така колізія, оця така боротьба, вона в центрі та за мистецтво, за своє мистецтво, але це жінки, які вже відмовляються бути оцими тінями Дантовими, так? Тобто, як Лесі Українки є тінь Дантова, жінка, про яку ми нічого не знаємо. Вони відмовляються від цього, вони заявляють про свою якусь самостійну амбіцію, ну, принаймні сама Дора. Хоча, ну, зазнають поразки, але тим не менше. Ну і от про ідентичність, ми вже говорили про культуру, гендер і ідентичність. Це дуже впливає на уявлення, хто вона, так? Тобто, чи вона жінка з фотоапаратом, яка фотографує, вона має свій мистецький голос. До речі, батько, архітектор, теж, який сам їй подарував перший фотоапарат, він теж її намагається якось відмовити від цього, ну, на користь чогось більш якого. Для нього теж фотографія – це щось таке, якесь інше мистецтво, він там архітектор, але я думаю, що це також певна конкуренція, бо він десь, напевне, відчуває, що її сюрреалістичні фотографії, вони, ну, може, якісь цікавіші витвори мистецтва, ніж те, що він там будує. Він будує на замовлення великі будинки в Буенос-Айресі. Хоча це все дуже відносно, але це оце світовідчуття митців. І тут дуже цікаво, сама Дора, вона бачить світ через метафору танго. Це боротьба чоловічого і жіночого, де жіноче зазнає поразки. Це такий наратив танго, і вона за ним ніби рухається. А Пікассо бачить світ через метафору кориди, де він, значить, має, де він насправді ось цей бик, так, ну, мінотавр, так, якого неможливо там укоськати, перемогти, але який пре на цю небезпеку. От, і це дуже цікаво для уявлення про їхню ідентичність. Хоча, звісно, дуже цікава ця мішана ідентичність Дори, яка є хорваткою, француженкою, і вона почувається найкомфортніше в французькій мові, але вона не може обійтися без іспанської мови. Вона спілкується з Пікассо іспанською мовою, він вражений, що вона знає його мову. І ну, Пікассо такий іспанець, він з Малаги, він з півдня Андалузії, але він довгий час жив в Барселоні, це Каталонія, це інша, теж інша ідентичність. От, але він плекає свою іспанську ідентичність там, з коридою і так далі. А вона з ним спілкується іспанською, бо для неї іспанська мова – це мова танго, це мова заборон, це мова там, значить, кохання, так, те, що вона привезла у спадок з Буенос-Айресу, але тут теж нюанс, тобто тут багато нюансів, бо в неї аргентинський акцент, тобто вона не говорить насправді іспанською іспанською, вона говорить аргентинською іспанською, і це також додає оцього екзотизму. От, тобто така Словом, аж дивно, наскільки багато можна змішати в такій невеличкій книжці і проблематики, і дуже цікавих спостережень, і, ну, такого екфразису зображальних якихось речей, опис картин, опис фотографій, і навіть показати цю, ну, атмосферу цих міст, ну, найперше Буенос-Айреса, ну і найперше Парижа. Отже, це дуже цікава книга, дуже цікава письменниця, і, думаю, у нас з'являться ще випуски і про Славенку Дракуліч загалом, і про, власне, Фріду Кало, про яку вона написала іншу книжку, але, до речі, тут Фріда Кало теж з'являється як персонажка, ну, знайомиться з Дорою Маар. От така цікава жінка, про яку ми раніше не знали або знали мало, а тепер після тексту Славенки Дракуліч знаємо більше, всім радимо почитати.
Чи можна сказати, що для хорватки Славенки Дракуліч було особливо важливим те, що її героїня має хорватське коріння? І, власне, ну, в романі це наголошено, правда?
Так, звичайно, це вона тому і взялася так, щоб показати, от незважаючи на те, що там десь повторюється, що батько Дори, він трохи так комплексує, бо там не зовсім зрозуміло, яке його походження, його там, ну, ніхто не знає, хто такі хорвати.
І він навіть зовні трошки відрізняється.
Так, і думають, що він, напевне, єврей, тобто, бо це невідомо, що там от хорвати, і наголошено, що там її там бабуся, ця хорватська, вона така дуже сільська, так, тобто це така дуже маргінальна якась територія, але вона робить її іншою і цікавою. Так, от вона каже, вона відрізняється від француженок там статурою, вона відрізняється поглядом, вона одна з таких чільних фотографій, де вона модель, це Дора в ролі індіанської принцеси. І, власне, саме через цю фотографію, спершу побачивши цю фотографію, в неї закохується Пікассо ніби так на відстані. І ось вона така екзотична, так? І це просто вводить хорватську ідентичність, хорватську культуру, вона стає важливою. Ну і, звичайно, Славенка Дракуліч це наголошує.